Вітаю усіх! Це канал «В'яжемо на відмінно» і з вами Вікторія. В сьогоднішньому відео я з великим задоволенням хочу показати вам свої готові роботи за березень місяць. Це відео натхнення, відео, де я не буду розповідати попетельно, але буду казати, на які вироби були майстер-класи, на які я робила опис і що корисного є про ці вироби на моєму каналі. Тому, кого зацікавило дане відео, я бажаю вам усім перегляду, приємного перегляду!
I want you and only you. I got nothing left to lose. Oh, so I'll keep waiting for, waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. I need you closer, I want you and
Ну, а розпочинати буду я розповідь з основного свого виробу, який я зв'язала у березні. Це джемпер, який я назвала «Ласка». В своєму інстаграмі, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм, зараз я його дуже активно веду і з'являюся там кожен день. Найбільше все, що я розповідаю стосовно в'язання, ну зовсім іноді буває про моє життя. І так, в інстаграмі дівчина мені запропонувала назву джемперу «Ласка». Більше ніхто нічого мені не запропонував, а оскільки я дуже не полюбляю на це витрачати багато часу, я погодилася, і тому ця дівчина обов'язково отримає вже сьогодні майстер-клас на джемпер безкоштовно. Я завжди так роблю, не дивлячись на те, яка б не була ціна на мої майстер-класи, я завжди дарую їх тим, хто придумає мені гарні назви. Ну і давайте нарешті вже про в'язання. Джемпер «Ласка», ви зараз його бачите на манекені. Звичайно, я буду вам вставляти фотографії. І перше, що я хочу, з чого я хочу розпочати свою розповідь, це пряжа, з якої я починала його в'язати. Адже саме до пряжі я придумувала виріб, не навпаки. Пряжу я замовляла в інтернет-магазині «Пряжна лавка». Ось такий чудовий колір. Я навіть не дивилася на склад. Я коли побачила, що дівчата виклали бабіну саме такого чудового кольору, він дуже складний, хоча він передається камерою досить добре. Пряжа китайська ангора, тридцять відсотків ангора і сімдесят відсотків нейлон, тисяча триста метрів на сто грамів. Це був мій другий досвід в'язання з бабінної пряжі, і в цей раз я вже в'язала не в дві ниточки, як кардиган, який, кардиган Мелодія є на моєму каналі, а в'язала в три складення. В мене були чотири такі бобіночки, я замовляла п'ятсот грам, але Розраховувала в'язати виріб із чотирьох ниток. Вив'язувала зразки, і це дуже класно, що можна завдяки бобінній пряжі зрозуміти, яку щільність в'язання ти хочеш отримати. І я, вив'язавши зразок із чотирьох ниточок, зрозуміла, що полотно буде досить щільне, тим паче, що ангора вона розпушується, вона розкривається після прання, тому я вирішила використовувати пряжу в три складення. І в мене на даний джемперочок пішло на розмір М всього лише двісті п'ятдесят грамів, а замовляла я п'ятсот. В мене залишилися такі невеличкі моточки, як ви бачите. Але я думаю, що знайду застосування даній пряжі, тому що вона м'якенька, але є деякі плюси і, звичайно, деякі мінуси, не без того. Ще хочу додати за інтернет-магазинчик, що посилання є в описі під даним відео, там є і Telegram, і Facebook, тому переходьте в будь-яку соцмережу, яка вам до вподоби, якою ви полюбляєте користуватися. І, звичайно, також замовляйте там, тому що дівчата безкоштовно перемотують ці моточки, в стільки складень будете в'язати, скільки вам потрібно, і ще й безкоштовно вам вже підготують, отримали і можна в'язати. Я за це дуже дякую дівчатам інтернет-магазинчику. Ну і ми переходимо вже далі до конструкції даного джемперу. Під час в'язання даного джемперу я бачила вже візерунки, тобто я знала, яку пряжу я буду використовувати, які її особливості, і згідно цього вибирала візерунки. На той момент мені хотілося чогось більш спокійного, і я вибрала лицеву гладь. Не дивлячись на те, що мені дуже не подобається сам процес в'язання в плечових виробах лицевої гладі, але це зовсім не означає, що мені не подобається її носити, що мені не подобаються вироби. Навпаки, вони дуже гарні, але просто мені важко заставляти себе в'язати лицеву гладь. Саме тому не обійшлося без візерунку. Візерунок я також не бачила в цій пряжі, якийсь складний японський ажур, я їх дуже люблю, але саме в цій пряжі мені хотілося зробити якусь більш базову модель. Тому я обрала такий візерунок сіточка і, вив'язавши зразки, зрозуміла, що різна щільність в'язання по лицевій гладі і по цьому візерунку, і робила розрахунки вже використовуючи цих дві різні щільності. Починала я в'язати джемперочок зверху, це в мене техніка реглан погон. Ви дуже сильно просили мене, щоб я зв'язала виріб незшивний. Я розумію, що вам не подобається робити шви, і оскільки в мене вже багато майстер-класів, де я зшиваю вироби, то вирішила розбавити свій контент, можна так сказати, і зв'язати щось у тій техніці, яку ви дійсно просите і полюбляєте. Техніка реглан погон, вона для мене настільки Крута, настільки легка, настільки лайтова. Цей джемперочок в'язався на одному диханні просто через те, що всі такі найбільш складні моменти, вони робляться спочатку. А я вважаю це відповідальним у в'язанні джемпера в техніці реглан погон, це саме розрахунки, вірність розрахунків і вив'язування ростка. Я в цьому джемпері набирала петлі на тимчасову ниточку, тобто тимчасовий набірний край за допомогою гачка, і вив'язувала реглан, погон і робила росток. А лише потім, після вив'язування основної частини, я побачила вже в себе в голові, як можна оформити горловину. Як ви бачите, росток в мене вив'язаний попереду, досить глибокий, п'ять сантиметрів я закладала. І я вирішила зробити росток також по спиночці. Насправді, я вже казала, начебто в своїх відео, що робити росток, якщо ви розумієте, як в'яжеться росток, його вив'язування принцип, то вам зовсім буде нескладно вив'язати росток і по спиночці. Це дуже просто, насправді, в майстер-класі, який я вже знімала, відзняла на даний джемперочок, я показала все повністю попетельно. Тут ось таким чином виглядає погон. Що я зробила, дівчатка? Я, вив'язуючи по спиночці поглиблення, по погону не вив'язувала візерунок, для того, щоб не ускладнювати вам життя. А вже коли продовжила вив'язування поглиблення горловини попереду, то вже тоді я вводила візерунок у погон, ну, для того, щоб воно і гарно виглядало, і одночасно вже воно не так складно, мені так здалося. Хоча можна було б заморочитися, але ну, я думаю, що і так воно дуже-дуже гарно виглядає. Вив'язувала я три етапи погону: це додавання петель в кожному ряду, потім додавання петель через ряд і додавання петель через ряд і по спинці, і по основному полотну, і по рукаву. Також в цьому джемпері я робила підрізи. Всі фотографії я показувала в сторіс в інстаграмі і показувала, як виглядає цей росток, і всі-всі оці пошагові, покрокові фотографії також викладала. Тому переходьте, підписуйтеся і на мій інстаграм. До речі, можете на Фейсбук, там теж я ділюся всією інформацією. Корисні всі посилання в описі під даним відео. В'язався цей джемперочок десь півтори тижні. З великим задоволенням я зв'язала рукава, не дивлячись на те, що трішки важкувато було пров'язувати їх в техніці Magic Loop по колу. Я намагалась уникати швів, тому що ви дуже просите це робити, не робити шви. І я вив'язала, ось я вам показую внутрішню частинку рукава, вона досить охайно виглядає, але єдине, що при в'язанні Magic Loop Тут у візерунку присутні два накиди, і це трішки робило незручним пересування петель з лески на спицю. Але все одно я знайшла спосіб, як це робити легше, і все чудово зв'язалося. Горловина в мене оброблена резиночкою, і я також зробила лицьову гладь, яку потім закрила закриттям таким спицями, але без косички. В мене не надто тут закручується рулик, бо він зовсім-зовсім маленький. Понизу я також зробила закриття таке саме, а по рукаву я пров'язала резиночку, після чого одразу закрила петлі. Тобто рулик по рукаву я не робила. Ця пряжа, до речі, під час в'язання вона сипалась і досить сильно сипалась, але вона не визика... не викликала в мене ніяких алергічних реакцій. Тобто в мене не було ні чхання, ні свербіння. <laughs> Зараз аж машинально воно щось там засвербіло. Але все нормально було, ніяких таких симптомів в мене не викликалось. Просто що одяг, в якому я сиділа, звичайно, він був весь в ангоровому пушечку. Також вив'язування лицевої гладі – це, звичайно, дуже лайтове в'язання, але я помітила, що ця пряжа, вона косить. І помітила я це іще при в'язанні зразку. Але я цьому не придала значення, оскільки в мене майже не виникало таких ситуацій. Я найчастіше в'яжу із моточної пряжі, і в мене ну, ніколи, напевно, ну, можливо, декілька разів там щось косило. Але все одно я з таким не стикалася, хоча бачила, що є і відео на каналах у дівчат, що можна там якось пров'язувати петлі, щоб вони не косили. Але найголовніше, що після прання я попрала цей джемперочок руками в лінорі і розклала його на сушилку. І розклала так, щоб він не був перекошений, бо трішки все одно була косина, вона була навіть візуально помітна. Я його розклала, коли він наполовину висох в такому положенні, я його одягла вже на манікен, на манікені розрівняла і досихав він в мене на манікені. Ніякою парою я його не проходила, лише прання. Також в цьому джемперочку я розповіла, як зробити розрахунок горловини. Тобто початкову стадію ми заміряємо нашу окружність шиї і вже розрахунковим способом розуміємо, яку ми хочемо від плеча її ширину цієї горловини. Тобто не прикладаючи стрічку і там вона совається то на спину, то наперед більше. Це неможливо, а лише розрахунковим способом можна зрозуміти, яку ми хочемо спочатку дати ширину горловини.
Я саме ось такою зробила, бачите, яка відстань від шиї до початку в'язання. Також я закладала і обв'язку, яку я робила пізніше, і все це є в майстер-класі. Тож, цей е, джемперочок називається «Ласка». На нього я відзняла детальний майстер-клас з розрахунками. Е, там є е, також пі ді еф-шаблончик, де я надрукувала повністю одразу всі розрахунки свої. Після чого я по цим розрахункам пояснювала, що, куди, чого і чому саме так. В процесі майстер-класу я давала неодноразово корисні поради, дійсно поради такі, з які, гадаю, будуть корисними і новачкам, і вже не новачкам. Майстер-клас я випускаю у продаж першого квітня, така чудова дата, перше квітня, з першого по друге квітня ціна на нього буде двісті п'ятдесят гривень. пі ді еф-файл, а також відео майстер-клас у двох частинах, майже три години повчального навчального матеріалу. З третього квітня по п'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року майстер-клас можна придбати за триста гривень. Ну а вже з шістнадцятого квітня двадцять четвертого року майстер-клас буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Тому поспішайте, всі посилання в описі під даним відео, на мій телеграм, на фейсбук є навіть посилання в шапці мого каналу, тобто ну, багато куди ви можете мені написати навіть на електронну пошту. Далі я хочу продовжити розповідь про готові роботи, а далі в мене йдуть шкарпетки. В мене зв'язалися одні шкарпетки, яких зараз немає в наявності. Ви бачите фотографію на екрані. Це шкарпетки для хлопця зе ес у, який був і в Авдіївці, і був на лівому березі Херсону, і де він тільки вже не був, дівчата. І, слава Богу, продовжує захищати нашу країну. Саме тому його мамі я в руки передала ті шкарпетки і в'язала їх з турецької пряжі. Ну, а взагалі я для зе ес у в'яжу із северяночки, вони і теплі, більш теплі, і мені так фінансово поки що є змога більшій кількості людей допомогти і зігріти. Тож, ті шкарпетки я вам показала. Наступними шкарпетками стали ось такі спортивні чоловічі шкарпетки, які я зв'язала на сорок четвертий розмір для свого чоловіка. На ці шкарпетки є опис в вкладці «Спільнота» на Ютубі. Також в Інстаграмі я зробила пост і написала, скільки петель набирала, яким чином чергувала смужки і через яку кількість рядів. Я думаю, що, дівчатка, вам така інформація буде навіть корисніша, чим майстер-клас. Тим паче, що колір шістдесят, це пряжа Alize Супервош, це чорний колір, ну і, звісно, який там може бути майстер-клас.
Наступною парою шкарпеток в мене стала ось така. Це пряжа северяночка, розмір шкарпеток сорок четвертий. В'язала я їх звичним для себе способом. Це резиночка, резиночка три на один. Я саме для северяночки полюбляю використовувати якусь резинку нерегулярну, тому що вона виглядає в готовому виробі ну, дуже гарно, саме ось в таких варіантах резинки. Але мені захотілося ще щось чогось додати, тому що на той момент прийшла весна, пташки і всі такі справи, хочеться зелені, і саме тому я вирішила зробити невеличкий жакардовий візеруночок і саме зеленого кольору. На даний візеруночок жакардовий я зробила схему, і ви можете її також побачити як в інстаграмі, в телеграмі і в усіх соцмережах, а також в вкладці «Спільнота» на Ютубі. Є схемка даного жакардику. І остання пара шкарпеток, яку ви навіть не бачили, якщо не підписані на інстаграм, то ви не бачили на Ютубі, як я почала в'язати іще пару шкарпеток для зе ес у. І в цей раз це був повний експеримент в мене, тому що я вирішила додати резинку лише по бокам, як ви бачите. Тут я зберігла лицьову гладь, і вони вийшли досить цікаві. Вони тримають форму краще, ніж якби я їх повністю в'язала лицьовою гладдю. І при всьому при тому, це також сорок четвертий розмір, дуже охайно виглядають, начебто і лицьова гладь, і ну, такі досить гарні, яскраві. Використовувала я додаткову пряжу, ось така пряжа Alize Super Lana Classic на сто грам двісті вісімдесят метрів і колір сто сорок один. Купувала її спеціально, щоб міксувати із пряжею северяночка. Ось який моточок в мене залишився від цілої пасми. Тобто в мене однієї пасми вистачає приблизно на в'язання трьох великих розмірів шкарпеток. Тобто три шкарпетки, одна пара плюс один. Із двох пасм в мене виходить повноцінні три, три пари. Ось такі використовувала кольори. Мені ось цей дуже подобається колір северяночки, це світло-сірий колір. І, як ви бачите, я з великим задоволенням в'яжу. Але в мене є деякі сумніви з приводу того, чи зараз відправляти ці шкарпетки, чи вже їх збирати на наступний сезон. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що я вагаюся, я можу, в принципі, віднести. В нас на Укрпошті приймають для зе ес у все, що люди віддають, я можу туди, але в нас зараз в Миколаєві вже двадцять градусів тепла і сто відсотків вовняні шкарпетки, напевно, вже не актуальні, тому я не знаю. Будь ласка, напишіть мені, чи відправити їх зараз, чи відправити вже туди ближче до осені.
Ну, в принципі, на цьому все. Мої готові роботи. В наступному відео я обов'язково вам покажу свій процес в'язання. Це також плечовий виріб, який я розпочала в трав... в травні. <laughs> Розпочала в березні місяці. Бачите, я вже дуже хочу травень. <laughs> Розпочала, і зараз в мене вже на такій стадії відв'язано, що я дуже хочу відзняти і показати вам свої просування. Тому не забувайте, будь ласка, підтримувати лайком, підтримувати коментарем під відео. Це дуже надихає, і я дуже вам вдячна за вашу віддачу, за ваш позитив, енергію, яку ви також мені даєте в коментарях. На цьому я прощаюся з вами. Це був канал «В'яжемо на відмінно». Всім пока!
I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide, hide uh, what this is. Uh, uh, yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Uh,